Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання: Запорізька атомна електростанція. Чи є хоч що-небудь, якась загроза, що загрожує роботі нормальній, чи є загроза вибуху на Запорізькій атомній електростанції, виходу ядерної, ядерного забруднення? Загроза для навколишніх територій, жителів навколишніх територій. Взагалі, що буде відбуватися найближчий час на Запорізькій атомній електростанції і чи взагалі які плани у рашистів стосовно Запорізької атомної електростанції? Скажіть нам, будь ласка. Вона не працює. Взагалі не працює, вона зупинена. Мені йде, що замінований шлях до неї, щоб туди потрапити. Ось зараз ще є дорога, а буде закрита. Дуже серйозно зараз відбувається ситуація. Дивіться, що відбувається. Загроза є. Ушкодження, пожежа. Так, давайте подивимося, що буде за пожежа, що це буде відбуватися. Неї замінірували, збираються виїжджати. Угу. Заміновано. Все вигребли, вивезли, вивозять. Так, добре, вона не працює, вона не працює. Пожежу виконають якусь, напевно, що вибух. Я хочу ще подивитися. Тут є загроза. Прямій. Що відбуватиметься? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, таємна операція. А, перемога. Так, дивіться, військові України знають всі плани. Готується спеціальна така робота, щоб уникнути оцього вибуху на, на Запорізькій атомній станції. Ворог вигрибає звідти все, вона пограбована, вона вимкнена.
За собою закривають шлях, дорогу мінують. Дуже сильно стурбовані військові, і вони в цьому плані отримають перемогу. Чи буде загроза виходу ядерного його забруднення і загроза, що для навколишнього середовища, для людей, для жителів навколишніх міст? Скажіть нам, вищі сили, чи будуть загиблі, чи будуть вбиті від я... Ні. Цим питанням займаються спеціальні люди. Тут ще є військові інших країн, які виконають, будуть суди. Дійсно, не, не, не розумію. Тут є таке, що можливий вибух, можлива пожежа. Можливо, буде здійснено так, наче це небезпечно, але росіяни це роблять для того, щоб зупинити військових України, бо вони перемагають, в них перемога. Це військових не зупинить і не буде загрози для навколишнього середовища. Тобто настільки, е, як то воно вибухне і не, не матиме загрози, що буде зараження. Отак. Дуже цікаво, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Чи тут є, ну, тут таємна операція, ще мені каже, що велика таємниця у наших військових, що насправді там буде відбуватися. Але на пряме питання, чи є загрози для навколишніх територій, загрози не вийшло. Є тільки те, що буде засуджено росіян. А скажіть, будь ласка, чи будуть загиблі цивільні люди? Ні, я не бачу, щоб цивільні люди були загиблі. Що це трапиться?
Навіть якщо воно вибухне, не дай Боже, для людей немає загрози. Воно вимкнене, і та радіація, вона не, не зможе, ну, того вибуху, може, такого дійсно. Воно як то погорить, підірвуть і шляхи закриті. Прошу, вищі сили, скажіть нам остаточно, що буде відбуватися, що робити людям, тим, хто живе в цьому регіоні, що робити? Добра карта. Що робити? Жити? Жити. Ай, жити далі і не вірити. Дивіться, тут велика залякують дуже сильно. Каже, живіть. Жити і радіти. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, остаточно скажіть, що робити? Жити радісно, дороги відкриті, все буде добре. Так. Добрі карти, отак. Єдине, що я бачу, що йде дуже сильна пропаганда, залякування людей, маніпуляція така сильна з приводу цього. Це воно заперечує рашистський план. Заперечую. Так, це будуть судити. Перемога у військових в цьому питанні. Вони настільки зайняті цим, вони дуже запи-, ну, стурбовані цим питанням. Заперечую. Заперечую. Все буде добре. Я не бачу, щоб люди вмерли, за, ну, щоб страждали саме люди. Тут іде пограбована ця станція. Заперечую. Також заперечую. Заперечую. Це добре, що вона вимкнена, я так скажу. Це я заперечую. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, одвернути, одвести вибух, руйнацію Запорізької атомної електростанції.
Відкрити всі шляхи для військових України, щоб нейтралізувати всю вибухівку і взагалі всі плани рашистські зруйнувати. Не, тут буде все зроблено так, щоб їхній план, перекриваю, не здійснився. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Запорізьку атомну станцію. Перекриваю. Всіх людей убезпечити від небезпеки, щоб не змогла вийти радіація назовні. Навіть так нічого не трапиться. Прошу допомоги зламати, зруйнувати всі плани рашистські. Підриву нема, не можуть зробити, не, не будуть виконані накази. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, захистіть ядерну атомну, е, Запорізьку атомну електростанцію від ядерного вибуху, витіку яд, е, радіації. Прошу відвести повністю всю загрозу. Буде так, буде так, буде так. Закриваю атомну електростанцію. Запорізьку атомну електростанцію. Більше немає загрози. Буде все сказане здійснено, бачите? Можливо, якась подія, але ну от буде перемога. Все одно навіть в такому стані. І взагалі я прошу вищі сили, щоб наші військові нейтралізували там всіх рашистів. Дякую за увагу.